Діти, доброго дня! Гарного настрою бажаю всім я! Знов сідайте за столи, працювати будемо ми. Відгадайте мою загадку і дізнаєтесь, хто до нас прибіг у гості, заховався і мурчить, хоче, щоб його спіймали, та й ще щоб намалювали. Попід ліжко у куточок покотивсь м'який клубочок. Та з'явились очки, ротик. Не клубочок це, а котик. Так, правильно, це котик. Цілий день він грався, бігав, а під вечір спать заліг. Той мур-мур собі співає і тихесенько сопить. Давайте разом послухаємо українську народну пісню «Колискову» «Котику сіренький».
Котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котку воркотати, ой на котка воркота, на дитину дрімота, а, а,
А тепер будемо його малювати. Але фарби треба приготувати, щоб прокинулись вони від сну, їх водичкою змочу. Дві-три крапельки води, мої дії повтори.
Але якого котика ми будемо малювати? Вони ж бувають різні. І чорні, і білі, і сірі, і навіть смугасті, та ще й руді. Різними вони бувають, але всіх їх любимо ми. Поміркуй, яким буде твій котик? В залежності від цього і фарбу вибирай. А я хочу сьогодні смугастого, рудого воркотика такого рідненького намалювати. Ось такого. А тепер нас всіх розваже фізкульт-хвилинка. Вона покаже, як танцює тигриня. Кажуть, кіт йому рідня. Добре вміємо ми танцювати. А тепер час працювати. Всі тихесенько сідаєм, малювати починаєм. Спочатку намалюємо овал. Це буде голова котика. І одразу зафарбуємо. Далі малюємо тулуб і лапки і також зафарбовуємо. Потім хвостик і вушка трикутної форми і також зафарбували. Дамо часу підсохнути фарбі, а тепер починаємо оживляти нашого воркотика.
Ось який рудий, смугастий вийшов котик в нас пухнастий. Всім вам дякую, малята. Працювали ми завзято. До побачення!